Чому жителі Мелітополя збиралися протестувати проти окупаційної влади? Чи є у Росії ресурси забезпечувати окуповані території? І чи буде вона їх туди вкладати? І чи впливає війна і західні санкції на життя росіян? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. У Росії не підвищать пенсії цього року, зокрема через витрати на окуповані території. Про це у лютому повідомила перша заступниця голови комітету Держдуми з праці, соціальної політики та у справах ветеранів Олена Цунаєва. За її словами, скорочення чисельності літніх людей у Росії у 2022 році на 232 тисячі осіб не призведе до зростання пенсій, оскільки у бюджеті вже закладено кошти на тих, хто виходитиме на пенсію, та на жителів окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Цунаєва при цьому зазначила, що доходів із цих територій, цитую, поки що чекати не доводиться.
Что у нас прибавляются пенсионеры, это люди, которые выходят на пенсию, и их количество на самом деле не маленькое. Мы должны помнить о том, что у нас есть новые присоединенные территории. Это тоже расходные обязательства с учетом того, что доходных обязательств пока с этих территорий, ожидать не приходится, в силу понятных для всех причин.
А тим часом у Мелітополі Запорізької області вже з грудня перестали виплачувати зарплати працівникам комунальної і бюджетної сфер. Про це 17 березня в ефірі телемарафону розповів мер міста Іван Федоров. За 2 дні до того місцеве видання «РІА Мелітополь» повідомило, що жителі міста збираються вийти на акцію протесту, яку навіть назвали «Майданом». Наступного дня, 16 березня, видання повідомило, що мелітопольці почали виходити на мітинг. Тим часом російські військові і представники ФСБ оточили площу, куди прийшли люди. Того ж дня на кількох підприємствах начебто з'явилися гроші і декому виплатили зарплату за січень, пишуть журналісти. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 17 березня в ефірі телемарафону розповів про те, що окупаційні чиновники погрожували потенційним мітингувальникам розправою за законами воєнного часу.
Ті, хто колаборанти почали піднімати цю тему, то вони казали, що Путін добрий, він все заплатив, а Балицький все вкрав. Тож вже почали гонятися за гауляйтерами і їм безпосередньо пред'являти ці претензії. Через це вчора був анонсовано проведення мітингу відносно невиплати заробітних плат в тимчасовій окупації. За декілька днів Як починали анонсувати цей мітинг, гауляйтери одразу сказали, що будуть розбиратися з тими, хто вийде на мітинг по законам військового часу, тож їх будуть забирати в полон та вбивати.
Житель окупованого Мелітополя на умовах анонімності розповів нам, що працівники бюджетної сфери дійсно не задоволені ситуацією із затримками заробітної плати.
Ситуация такая. Разговаривал с бюджетными работниками бюджетной сферы. Действительно, информация от них поступила такая, что с декабря они не получают ЗП, то есть задержки, задолженности. Конкретной информации по митингу сегодняшнему происходящего я не видел, но листовки слышал, видел, что расклеивают. То есть о том, что люди собираются выходить на митинг по такой-то причине, что задержки есть в городе Мелитополь. Больше пока информации нет, но я думаю, что без дыма огня не бывает.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов називає ситуацію із невиплатами заробітних плат в окупованому регіоні цілком прогнозованою.
Представники колабораційної влади, які наразі керують цими територіями і мають доступ до бюджетних ресурсів, просто їх кладуть собі у кишеню. І оскільки за минулий рік їхні, скажімо так, влади на цих територіях багато чого вже було віджато, вкрадено, пограбовано, скажімо так, прямою мовою. І для них наразі ситуація – це повторення 90-х, да, таких в максимальному своєму форматі, повторення 90-х, то це ще одна можливість для них заробляти. Тобто просто переводити ці кошти там певною мірою на свої рахунки і, відповідно, робити якісь відкати для кураторів з РФ. Тобто ми розуміємо, що вони повинні якимось чином там поділитися з кимось там далі, да, і це відбувається. Тобто йде певною мірою розпіл цих бюджетних коштів таким чином. От. А винуватими залишаються, заручниками залишаються мешканці окупованих територій, відповідно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Андрій Орлов розповів, що масштабної акції протесту у Мелітополі не було, і пояснив чому.
В першу чергу це жорстка заборона на проведення будь-яких масових заходів такого формату на окупованих територіях і жорстке подавлення цих заходів. Ми знаємо, що на сьогодні більше, наприклад, 500 осіб лише з Мелітополя знаходяться в полоні, знаходяться в заручниках, да, тобто по тюрмах, які розкидані по всій території і Російської Федерації, і Криму, тобто десь у підвалах. І люди не хочуть потрапляти в цю ситуацію, тобто вони обережно ставляться до таких моментів. По-друге, відповідно, мітинги, виходи з такий мітинг, якщо й повинен був би відбуватися, повинен би був відбуватися з прапорами, наприклад, України на цих територіях. А наразі це дуже складна ситуація, ну, скажімо так, дуже небезпечна ситуація для простих громадян, тобто, знову ж таки, потрапити під дуло автомата, потрапити в подвали ті самі, да.
Втім, окупаційні чиновники, які співпрацюють з російською владою, можуть спровокувати подібні акції у майбутньому, вважає Андрій Орлов.
Для чого це буде зроблено? Для того, щоб звернути увагу на ці території з боку керівництва РФ і збільшити таким чином надходження до бюджетної сфери ще до чогось, тобто спровокувати таку ситуацію, тобто відпрацювати від зворотнього таким чином, щоб більше було наливань на ці території, можна було більшою мірою розпоряджатися тими коштами і, знову ж таки, красти і класти собі в кишеню додаткові якісь ресурси. Це теж можливо, і в майбутньому це можливо так і буде.
Експерт зазначив, що утримання окупованих територій потребує від Росії значних ресурсів.
Пригадаємо, що утримання окупованої Абхазії складає приблизно 300 мільйонів доларів на рік для Російської Федерації, для бюджету. А Осетія, Південна Осетія, наприклад, або Придністров'я витягують по 100 мільйонів доларів також на рік, щоб на цих територіях були більш-менш низькі ціни, було більш-менш доступне пальне і так далі, тому подібне, щоб утримувати ці території. Той же самий Крим в 2015 році отримував майже 2,5 мільярди доларів на утримання інфраструктури, взагалі життєзабезпечення півострова, окупований Крим. Тобто таким чином, а Донецька, Луганська область витягували, наприклад, свого часу до 2 мільярдів доларів на утримання адміністрації, утримання життєзабезпечення цих територій. Тобто окуповані території обходяться російській владі дуже-дуже дорого. А враховуючи той факт, що на сьогодні вони збільшили, і ми розуміємо, з чим це пов'язано, збільшили бюджет і видатки на військову сферу, то це накладає має достатньо серйозний вплив на самі території.
Тим часом російські медіа повідомляють, що на окупованій частині Херсонської області начебто успішно впроваджуються соціальні стандарти Росії. Це була цитата. З 1 березня цього року пенсії для жителів регіону почали встановлювати за російським законодавством. Зазначається, що пенсійне забезпечення поширюється на тих жителів, які мають російський паспорт із місцевою пропискою. Політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній вважає, що Росія не збирається вкладати ресурси в окуповані території.
Вони, в принципі, не приховують, що Вони хочуть депортувати частину працездатного населення в Росію. Пенсіонери, які залишаться на окупованій території, фактично будуть на межі виживання, скоріш за все, будуть помирати з голоду, тому що вони не приховують своїм намірів. Це етноцид, геноцид, знищення української нації і створення такої випаленої території. От, власне кажучи, вся їхня практика, те, що ми бачимо. Тому, звичайно, що ресурсів у них значно менше, їм потрібно підтримувати власні регіони, які є вибухонебезпечними особливо. Тому в даному випадку я нічому не дивуюся і стосовно українських територій, у них абсолютно така загарбницька логіка, і вони нічого там розвивати не збираються, нікого втримувати не збираються.
Крім того, російська влада не впевнена, що буде й надалі контролювати окуповані території, зазначив експерт, і провів паралель із Калінінградською областю Росії.
Після 45-го року, за результатами Другої світової війни, це ж колишній Кенігсберг, це столиця Східної Прусії. Вона була захоплена Радянським Союзом, але до 75-го року Радянський Союз нічого туди не вкладав, і фактично регіон був, ну так, досить капітальних вкладень не було. А що сталося в 75-му році? А в 75-му році Радянський Союз підписав Хельсінську угоду про непорушність кордонів у Європі. Тобто, коли тільки вони зрозуміли, що визнані кордони, так, в тому числі Радянського Союзу, підписані угоди, тільки після того почали якісь інвестиції в цю Калінінградську область. А так 30 років вони там взагалі нічого майже не робили.
Російська влада пояснює неспроможність підвищити пенсії появою нових окупованих територій. І населення це сприймає, вважає Тарас Городній.
З одного боку, вони знають настрої росіян, що заради величі росіяни готові терпіти все, що завгодно. Вони готові їсти, не знаю, там, картоплю кожного дня, мати зруйновану країну, але заради величі, щоб їх боялися, вони готові терпіти. Це, з одного боку, такий посил дається пенсіонерам, що ми ж там когось там врятуємо, ми ж щось там робимо. Тобто тут є загравання з настроями росіян, які заради величі готові віддати останню сорочку. Це перше, але чи спрацює саме це такий функціонал? Ну, це поки що велике питання, тому що поки що запас, звичайно, міцності у російської економіки є.
І пояснювати все це війною вони будуть.
Російська економіка лише зараз починає відчувати санкції, зауважив експерт.
Тут ще, знаєте, залежить від корупції російської. Наскільки швидко вони почнуть дерибанити власне золотовалютні резерви. Це мені нагадує історію з Радянським Союзом, коли наприкінці існування Радянського Союзу просто зник золотовалютний резерв Радянського Союзу. Його просто не було, так? Хоча запаси були достатньо великі. А це вже нова еліта фактично формувала собі первісний капітал, виводила в офшори. Золотовалютні резерви можуть дійти до граничної межі вже і до середини цього року, я цього не виключаю. Але це не означає, що війна буде закінчена. Чому? Тому що у росіян все ж таки є ще такий ресурс, вони можуть просто друкувати гроші. З помірною інфляцією можуть вийти на фінансування дефіциту бюджету, тобто це може розтягнутися ще на рік. Тому тут без ілюзій.
Економіст і підприємець із Росії Дмитро Потапенко також вважає, що російська влада не вкладатиме своїх ресурсів в окуповані території. Тому місцевим жителям доведеться виживати самостійно.
Ну, они будут выживать, как они посчитают нужным. Ну, да, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Власть Российской Федерации весьма крайне последовательно исполняет то, что она делает. То, что, ну, то есть у нее нету разветвления, у нее как раз дихотомии нет. Она делает то, что она считает нужным. Ну, обещали, ну, не платят. И что вы дальше сделаете? На улицу выйдете, что ли? Ну, как-то, хоть коллаборант он, хоть не коллаборант. Если у тебя нет инструментария воздействия на противоположную сторону, ты должен понимать, что выживать ты будешь сам.
Війна поки що не вплинула на життя росіян, каже підприємець. Ба більше, для деяких громадян вона є вигідною.
Жизнь россиян, ну, заходишь в любой торговый центр, люди, как говорится, замечательно работают и получают. И это не вопрос пропаганды, это вопрос просто фактологии. Потому что Евросоюз своими так называемыми санкциями, он просто даже не понимает, на что он взаимодействует. И мне приходится в каждом абсолютно эфире последний год объяснять. Россия феодальное государство, управляемое генерал-лейтенантами. И гражданское общество здесь не играет никакой роли. И до тех пор, пока не будет хотя бы кто-нибудь не займется изучением, как же управляется Россия, до тех пор будут делать глазками луп-луп и говорить, а как же так, почему же продолжается то, что называется СВО или войной, и почему никто из граждан на это никак не реагирует. Более того, поход на войну – это очень выгодный бизнес-проект для многих семей получается.
Вплив санкцій російське населення також поки не відчуває, додав підприємець.
Ну, вот обычному гражданину не повлияли никак и не повлияют.
И никогда холодильник не победит телевизор. Телевизор forever. Экономика, да, она происходит технологическая деградация. Но только технологическая деградация какое отношение имеет к обычному гражданину?
Російський політолог і соціолог Ігор Ейдман, який живе у Берліні, зазначив, що основні видатки у Росії пов'язані не з забезпеченням окупованих територій, а з веденням війни.
Война вообще очень дорогостоящая вещь, она любит сжирать средства государства. То есть если войну легко начать, но потом ее сложно постоянно подкармливать, потому что она все время будет требовать крови и денег. Что и происходит. Растет и количество убитых россиян на войне, растут и расходы на войну. Значительная часть расходов – это плата наемникам, огромные деньги идут на вооружение, там сжигается огромное количество снарядов, ракет, но все это знают, другого вида оружия. Это нам необходимо восстанавливать эти запасы военные, переориентировать экономику на военные рельсы. Все это очень и очень затратно.
Зараз у Росії рекордний дефіцит бюджету, каже експерт.
И мы видим, что уже в январе-феврале в России рекордный дефицит бюджета, которого не было с 1998 года, со времен знаменитого дефолта. Вот с тех пор такой огромной дыры в российском бюджете не было. И сейчас мы видим это, что она есть, и видим, что она расширяется. И в эту дыру, этот бюджет, я думаю, в конце года с фанфарами и упадет.
Виділені на окуповані території бюджети можуть розкрадатися як самими російськими структурами, так і окупаційними чиновниками, вважає Ігор Ейдман.
Мы это знаем по так называемым республикам, в кавычках, ДНР, ЛНР, где была совершенно масштабная даже по российским меркам коррупция тотальная. И деньги воровались, и люди там, эти коллаборанты друг другу убивали за эти бюджеты, пытали и так далее. Все это мы знаем. Нечто похожее сейчас и на других оккупированных территориях. Но у меня есть ощущение, что россияне сами внутренне не верят, уж мягко говоря, не убеждены, а по большому счету сильно сомневаются, что им удастся удержать эти территории, поэтому мы не видим каких-то больших вложений в них.
Російська економіка суттєво підірвана, втім триматися ще може довго, додав Ігор Ейдман.
Так что экономика, конечно, мягко говоря, болеет, да, но умереть она, конечно, но продержаться в таком болезненном состоянии она может долго. Понимаете, у путинской верхушки у них там такие настроения, что типа, ну, не знаю, блокадный Ленинград держался же 3 года, да, ну и мы продержимся, ну народ голодать будет, есть траву, но типа войну не прекратим. По крайней мере, такие настроения в Кремле присутствуют. Не являются ли они доминирующими? Скорее всего, нет. Все-таки это, скорее всего, настроение таких ястребов во главе с Путиным и поехавших абсолютно крык головой Медведева, там, Володина, Турчака. А большинство чиновников, конечно, мечтали бы вернуться в В ситуацию довоенную, до 24 февраля прошлого года, но Путина они боятся больше, чем краха экономического, чем чумы, мора и глада.
Росія зараз сподівається на допомогу Китаю. Втім, Китай може вимагати, аби Росія припинила чи заморозила війну з Україною.
На такое же давление Китай будет оказывать и на Украину, потому что после визита в Москву планируется разговор, как пишет международная пресса, Си Цзиньпиня с Зеленским. Но путинское руководство, оно лишено разума совершенно, и я думаю, что оно даже на эти условия, выгодные для себя, которые может выдвинуть Китай, не согласится. Путин решит, что это признак слабости, а слабым он боится, как любой слабый человек. Слабый человек боится показать себя слабым, потому что считает, что тут же его, что называется, побьют. Я думаю, что он не согласится вот на эти условия, чтобы объявить даже об окончании или об остановке войны, заморозке войны. Потому что он боится, что его враги воспримут это как признак слабости России, что Россия больше не может уже вести войну и окончательно додушат и добьют путинский режим.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.